Продається чудовий двохповерховий будинок у місті Вінниця на проїзді Черемховий. Загальна площа будинку 120 квадратних метрів та має 4 сотих прибудинкової ділянки. На першому поверсі у нас знаходиться велика та простора кухня-студія з власним виходом на терасу. Поруч із кухнею у нас знаходиться санвузол. У одній із кімнат, яка знаходиться на першому поверсі, є камін, який буде зігрівати вас у прохолодні зимні вечори. Ще дві просторих кімнати в нас знаходяться на другому поверсі. Над сходами є чудове місце для відпочинку. Також є кімнатка, яка зійде під комірчину. На території знаходиться господарська будівля та криниця. Ціна за цей будинок 75 тисяч доларів.